Всім привіт! Чудовий такий дитячий комплекс мультивітаміни, мінерали для дітей від трьох років з апельсиновим смаком. Їх можна жувати, а їх можна проковтнути з водичкою, вони дуже приємні на смак. Тут міститься цілий комплекс всіх корисних мінералів, вітамінів, добова норма в одній таблетці. Всього двадцять одна таблеточка жувальна. Ось, вистачає на три тижні. Щоб зробити підписку, то три упаковки за повну ціну і одна за одну гривню. Зараз вийшла вже нова упаковка, нова баночка, потім покажу, яка.
Touchdown, ayy. I be in the box like it's bento. Hear my heart beating, what's the tempo? Ain't the game running through your tempo. Bust down, bust down, ayy. I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine.